Мороз у червні не за горами. Синоптик попередив про серйозну негоду. В Україні раптово знизилася денна температура і прийшло похолодання. Однак це ще не кінець, адже синоптики починають попереджати про заморозки. Про це йдеться в прогнозі синоптика Ігоря Кибальчича. Якою буде погода найближчими днями? Синоптик зазначає, що у зв'язку з проходженням холодного фронту та повітряної маси з півночі спостерігатиметься зниження температури практично у всіх областях, за винятком Приазов'я і Крайнього Сходу. Відчутно знизиться нічна температура, особливо у західних та північних областях. Крім того, атмосферний фронт спричинить дощі, місцями з грозами та шквалами в суботу, а вже у неділю погоду визначатиме молодий антициклон, тому атмосферний тиск очікується високим, написав він. Зокрема, він додає, що в Карпатах навіть можуть бути заморозки. Найближчими днями дощі ймовірні лише на заході та подекуди на півночі. Україну накриє антициклон Самара, він принесе у більшість областей суху малохмарну погоду. Невеликий дощ імовірний лише на Закарпатті, в Карпатах та у північних регіонах. Такий прогноз у своєму телеграм-каналі дає синоптик Наталка Діденко. За її словами, найтепліше 5 червня буде на заході та на півдні, там очікується 23-26 градусів. На решті території – до 24, у Харківській та Сумській областях максимум 21. У Києві понеділок обіцяє бути сухим, із сонцем та температурою повітря вдень близько 23 градусів, каже Діденко. Також вона спрогнозувала, яка погода буде в Україні протягом найближчого робочого тижня. Найближчими днями дощі ймовірні в західних областях та подекуди на півночі України. Решта території буде у сухій поки що погоді. УГМУ назвав дату, коли погода в столиці поліпшиться. 3-4 червня внаслідок проходження атмосферного фронту відбувається зниження температури в Києві. Та вже з понеділка, 5 червня, як прогнозували в Укргідрометцентрі, температура у столиці почне підвищуватись як вночі, так і вдень. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!